Шановні жителі міста, стало доброю традицією в переддень Нового року проводити підсумки за минулий рік та ставити перед собою завдання на наступний. 2016 рік не став винятком. Хочеться відмітити про те, що на укази президента, доручення Кабінету міністрів, інструкції, постанови, які всі спрямовані на реалізацію права кожної дитини, а особливо дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, жити в сім'ї, тобто право на реалізацію, на сімейне виховання. Як же це право реалізовується в нашому місті? Цей кусок роботи покладений на службу у справах дітей. Станом на 25.12 цього року на обліку в службі у справах дітей перебуває 60 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дев'ятеро дітей цієї категорії, які приїхали з іншої території. 57 дітей під опікою і дев'ять цих, як я вже сказала, які приїхали. Одна дитина перебуває в прийомній сім'ї, одна дитина в будинку сімейного типу і одна дитина в інтернаті міста Коломия, це інтернат управління праці, соціального захисту населення. Як правило, всі діти влаштовані під опіку та піклування в сім'ї родичів, адже ніхто краще не виконає роль опікуна, як родичі, як рідна бабуся, дядько, тітка, хрещена. Питання усиновлення – це теж одна із форм сімейного виховання. В цьому році поставлено на облік дві сім'ї. Одне подружжя буквально напередодні Нового року усиновило дві дівчинки-сестрички, які вони привезли із іншої області. А всього в нашому місті 38 дітей усиновлених, яким на сьогодні не виповнилось 18 років. Дев'ятеро дітей на протязі цього року переїхало за межі міста. Ми до 18 років здійснюємо контроль, нагляд за умовами проживання цих дітей. Хочеться з радістю поділитися, що сім'ї, які всиновили дітей, вони з честю виконують обов'язки батьків та матерів. Це дійсно діти, які знайшли своїх батьків, а батьки своїх діток. Тож хочеться побажати всім нашим опікунам, піклувальникам, усиновлювачам, нашим діткам всього самого прекрасного, міцного здоров'я, основне – мирного синього неба. З Новим роком вас!